Ем, авіаційний експерт Богдан Долинце так доєднується до нашого ефіру.
Долінце. Правильно, Богдане, ви перепрошуємо, Долінце, правильно ж?
Так, це вірно.
Прекрасно.
Ага, я сказала наголос не на ту, не на той склад, вибачте.
Так. Вітаємо вас в ефірі. Так, ми, звісно ж, скільки ми стежимо за ходом війни в Україні, говоримо про багато процесів і речей, які відбуваються навколо України, на різних роду заходах, масштабніших і так далі. Але вчорашній день все одно залишиться в пам'яті назавжди, бо він був аж надто трагічний. І тут погодитись можна і з президентом, і з багатьма іншими. Перш за все, ми ще раз співчуваємо загиблим тим, хто загинув, рідним і близьким, і дитина постраждала і загинула, на жаль. Але ми говоримо про цю трагедію і взагалі намагаємось для себе знайти відповіді на запитання, а що ж все ж таки вчора могло статися. Трішки з вами давайте все ж таки про цей гелікоптер все ще раз поговоримо, поспілкуємось, яка це машина, що це за машина, і взагалі, чи можна говорити про технічну несправність відносно такої машини, як Пума ось ця, і виробництво концерну Airbus.
Так, якщо говорити загалом про даний вертоліт, то маємо розуміти, що це відносно молодий вертоліт в плані того, що він пройшов сертифікацію в дві тисячі четвертому році і лише незабаром виповниться двадцять років, як даний вертоліт комерційно використовується в світі. Ось. Разом з тим, якщо говорити взагалі там про інциденти, які за всю історію існування даного вертольоту були в світі, то мова йде про ще чотири різних інциденти, крім останнього. Ось, лише деякі з них були пов'язані саме з технічними несправностями. Ось. Як правило, після відповідних інцидентів проводилося авіаційне розслідування і, звісно, готувалися так звані рекомендації для того, щоб усунути ризики повторення відповідних можливих трагедій в майбутньому.
Ем, Богдане, я думаю, що ви вчора теж бачили, що всі стали авіаційними експертами і кожен висував свою теорію. Немало було всяких конспірологічних теорій. Ем, одна з версій – це про те, що це була диверсія, підлаштований теракт. І, не знаю, наскільки це може відповідати дійсності, що гелікоптер, на борту якого перебувало керівництво, вище керівництво Міністерства внутрішніх справ, могло, могли щось там вчинити якусь диверсію, і це призвело до такої трагедії.
Да, ну, дивіться, зараз практично неможливо сказати, який з можливих варіантів озвучених є більш ймовірним або менш ймовірним. В світовій практиці були випадки, коли так звані А Н З або акти незаконного втручання призводили саме до е, втрати повітряного судна.
Чи мало місце умовне А Н З в даному випадку чи ні, ну поки що дуже рано говорити, мають все ж таки відповідні фахівці з розслідування авіаційних подій отримати дані чорних скриньок, провести хоча б попередні лабораторні дослідження, зняти дані із відповідних і частин літака, і в тому числі провести хіміологічне дослідження, тільки після цього можна буде виключати або не виключати дану версію.
Про ем, висоту цього польоту та, також була версія, що, можливо, занизько летів гелікоптер, е, і, не знаю, пілоти е, також могли не побачити щось, не впоратись з кермуванням. Але з іншого боку, на противагу цій теорії, е, це ж військові пілоти, на борту якого перебуває міністр ем ве ес. Тобто люди е, більш ніж підготовлені, більш ніж могли це прорахувати, що це буде там низький політ чи погодні умови. Це ж все прораховується перед вильотом.
Да, дивіться, в цілому перед початком вильоту, як правило, планується маршрут, здійснюється також визначення погодних умов як з точки вильоту, так і в точці прибуття, в тому числі прогноз погоди по маршруту. Крім того, маємо розуміти, що <clears throat> безпосередньо самі пілоти, вони аналізують ситуацію під час польоту, можуть приймати ті чи інші рішення щодо уточнення або зміни маршрутів польоту. Їх супроводжує наземні диспетчера, які теж з одної сторони супроводжують сам борт, з іншої слідкують за станом повітряного простору, в якому знаходиться відповідне повітряне судно. Ось, якщо говорити з практики, то, як правило, взагалі до польотів на невеликій висоті або в складних метеоумовах, як правило, допускаються тільки спеціально підготовлені інструктори, пілоти, які мають необхідну кількість годин нальоту, які мають відповідні практичні допуски до виконання польотів в таких е, ускладнених метеоумовах. Ось, всі пам'ятають, там, в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році навіть деяких авіакомпаній в Україні були затримки рейсів через те, що у них літали дуже молоді пілоти, наприклад, які не мали допуску до польотів там при низькій видимості.
Угу. Чи можемо також розглядати таку версію, що через вимкнення електроенергії, припустимо, в тих самих Броварах, пілот міг не побачити будинку, маячків на цих будинках і побачив їх вже запізно, коли неможливо було вже спрямувати судно в... Ну, не, не могло воно маневрувати?
Ну, дивіться, в першу чергу, перед тим, взагалі, все ж таки маємо отримати інформацію хоча б про переговори на борту повітряного судна, тому що було місце чи ні, зараз дуже складно сказати. Маємо розуміти, що крім відповідних маячків, які відзначають так звані високі завади, тобто obstacles, так звані в авіаційній галузі, тобто це спеціальні об'єкти, є спеціальні карти, де відмічаються висотні об'єкти, ось і маршрути плануються з урахуванням наявності таких висотних об'єктів. Крім того, ми знаємо, наприклад, в горах або в високих там рельєфах місцевості, як правило, немає, наприклад, доступу до електроенергії, то встановлюються не просто світлові маячки, можуть встановлюватися спеціальні такі конструкції, можливо, хто був в горах, бачив металеві на вершині, які якраз досить добре помітні радарами е- повітряних суден. Ось вони віддзеркалюють сигнали, теж це дозволяє їх своєчасно виявляти. Тобто є різні технічні засоби, як безпосередньо фізично на землі, так і на борту літака, призначені для мінімізації будь-якого ризику там зіткнення повітряного судна з якимись об'єктами е- наземного розташування. Ось чи мало місце, чи ні в конкретному випадку, на жаль, поки що дуже мало інформації, щоб робити якісь висновки.
Угу. І наостанок ще е, поговоримо про один інцидент, який трапився, на щастя, вже не в Україні, а в наших сусідів, е, які під час е, своїх військових навчань, е, які стартували шістнадцятого січня, ви пам'ятаєте, сьогодні от у МіГ тридцять один знову загорівся двигун в повітрі. Не, не дуже справна в них техніка. Про що це свідчить? Тому що це вже не вперше, ну в повітрі вперше, але тим не менше, те, що загоряються двигуни в мігах.
Ну, дивіться, тут може бути декілька складових. Ми маємо розуміти, що це, як правило, повітряне судно ще радянського виробництва. Ось досить активне їх використання може призводити до е, певних так званих або порушень технологій експлуатації, або, наприклад, до зниження вимог щодо рівня безпеки польотів, тобто е, збільшення термінів дозволених до міжексплуатаційних певних перевірок або технічного обслуговування. Ось з точки зору для того, щоб не виводити їх з бойового застосування. В кінцевому випадку, звісно, маємо розуміти, що всі ці правила були написані кров'ю, тому будь-які відходження від рекомендацій і вимог заводу-виробника, вони призводять на перших етапах там до певних окремих ситуацій, там загоряння двигунів, можливо, відмова певних систем, а в кінцевому випадку, як правило, це призводить до авіаційної катастрофи.
Почули вас.
Почули вас.
Спасибі величезне. Богдан Долінце, авіаційний експерт, був з нами на прямому зв'язку. Бережіть себе і до нових зустрічей.